ЛУЇС ЕНРІКЕ – головний новатор Європи? Чому він дивиться перші тайми на трибунах? Шукає нову роботу чи готується до коментаторства? Спойлер! Він просто прихильник Рауля Ріанчо, колишнього помічника Реброва у Динамо. Той теж полюбляв дивитися футбол з трибуни. Але перед переглядом обов'язково підпишись і постав вподобайку цьому відео. Спочатку Енріке побачили на трибуні у першому таймі з Лансом, а потім в Лізі чемпіонів з Аталантою. Але у другому таймі він вже був з командою на лавці для запасних. Я це зробив, тому що з висоти отримую багато інформації, яку можу використати під час перерви. Дивитися гру сидячи зовсім інше. Я побачив, що можна покращити, які були помилки. Мати більше інформації для мене важливо. Я завжди відкритий до всього, що може покращити результати. У Енріке є спеціальна гарнітура, за допомогою якої він спілкується зі своїм асистентом Рафаелем, і він безпосередньо передає команді підказки від Енріке. Енріке зізнався, що підгледів це у тренерів з регбі, які дивляться свій вид спорту з зовсім іншої перспективи. А капітан і легенда ПСЖ Маркіньос поділився ще одним секретом Луїса Енріке. Щоб навчити нас ніколи не оскаржувати рішення суддів на тренуваннях, він спеціально судить погано. А у минулій Лізі чемпіонів команда Енріке прославилась тим, що на початку матчу або другого тайму його команда просто вибивала м'яч в аут. А ви пишіть у коментарі, що ви думаєте про ці ноу-хау від Луїса Енріке.
Всесвіт гри Фавбет. Це твій всесвіт гри.